Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Час нових історій настав. І сьогоднішня наша історія про хлопчика Павла. Він був цікавим хлопчаком, втім дуже не любив гуляти на вулиці. Уявіть собі, таке буває. Павлик дуже не любив виходити на двір, коли там море дітлахів, чудесна погода. Він був замкнутий у собі, любив читати, сидів за комп'ютером, але не бачив жодного сенсу виходити на двір. А ви ж знаєте, що свіже повітря необхідне малюкам для того, щоб рости здоровими і міцними. І мамуся, і бабуся вельми переживали з цього приводу. Ну як так? Ну як так, Павлику? Чому ти не виходиш гуляти на двір? Говорила бабуся. Павлику, я дуже переймаюся твоїм здоров'ям. І найгірше те, що ти цілком перестав спати. Ти дуже погано спиш, тому що мало буваєш на свіжому повітрі. А ти ж знаєш, яким корисним є свіже повітря. Ну, знаю, але я не люблю вулиці. Як сонце пече, то спекотно, як дощ іде, то мокро, а вдома завжди тепло, комп'ютер, книжка, щось смачненьке, ну, словом, вулиця – це зовсім не моє. І, мамуся, я тебе дуже прошу, не виганяй мене на двір. Але ж там чудесні дітки, там друзі, там товариство. Ну, друзі до мене можуть і в гості прийти, якщо чесно. Ну, нащо мені на ту вулицю виходити? Що я там не бачив? Так минали дні за днями, і Павлик весь свій вільний час поза школою проводив вдома. Сталося так, що вечорами Павлусик зовсім не міг заснути. Ну який же сон без свіжого повітря? Адже для того, щоб гарно, міцно, солодко спати, треба обов'язково гуляти на свіжому повітрячку. Павлик крутився на подушці, з однієї сторони на другу, перевертався з боку на бік, скуйовджував перину, але сон ніяк не йшов. Біла кицька Маруська муркотіла біля нього, бо в такій тривозі і в такому безсонні і Маруся не могла спати. Мяу, мрррр, та засни вже, Павлику, мрррр.
І тут нарешті сон підійшов до повік хлопчика, вони замкнулися, і Павлик побачив дивний сон. Ніби він виходить на прекрасну зелену галявину. І на галявині тій, хто б ви думали, малята, маленькі кумедні чоловічки. Були вони неймовірно веселі, дружні, бавилися разом, співали, витанцьовували, придумували якісь кумедні ігри. Павлик охоче долучився до гри на казковій галявині. Не щувся, як і ніч минула. Матуся вже збудила його до школи. Павлик встав, чемно зібрав свій наплічник, поснідав, подякував мамусі, поцілував маму з татком і вибіг на двір. Цього разу він вийшов зумисне трошечки раніше, для того, щоб у травичці пошукати, чи бодай не заблукали там ті самі маленькі чоловічки, котрих він зустрів у своєму прекрасному сні. Тож Павлик почав повзати по травичці і визирати то під одним листочком, то під другим, то під рум'янком.
А може, там вони заховалися?
Тільки маленьких чоловічків видно не було.
Я їх ніяк не можу знайти. А вони такі класні друзі, з ними так весело. І взагалі ця трава така зелена, і квіти на ній такі яскраві, що я так собі думаю, може гуляти і зовсім не зле.
По дорозі зі школи Павлусик знову ж таки на галявинці вишукував маленьких чоловічків. І таким чином його прогулянка сьогодні так чи інакше відбулася. Тож, коли він прийшов додому, вивчив уроки, повечеряв і ліг спати, сон прилетів швидко. І снилося Павлусику, що сидить він на підвіконні, а на золотому місяці двоє з маленьких чоловічків принесли йому маленький пакуночок. Коли він його відкрив, він зрозумів, що це подарунок, в якому багато чудернацьких прекрасних снів. Тож знову наш хлопчик опинився на чарівній галявині, у казковій країні, де маленькі чоловічки були веселими, активними, де вони співали веселу-превеселу пісню про себе, а Павлусик диригував.
Маленькі чоловічки до золотої річки.
Потім вони брали м'яча і гарно бавилися ним у футбола. А тоді придумували собі чудернацькі крила і перелітали з хатинки на хатинку. Хатинки в них були дуже цікаві у вигляді грибочків, метеликів, словом, отакі собі чудернацькі чоловічки. І тут, у своєму сні, хлопчик наважився поговорити з ними.
Ви просто прекрасні. Ви так класно бавитеся всі разом, і я з вами навчився. І я навіть ніколи не підозрював, яка цікава гра футбол, яка захоплююча гра баскетбол, і як це класно з друзями співати разом з пташками, метеликами. Ну, словом, я в захопленні, мені дуже сподобалося.
Маленькі чоловічки підбігли до Павлусика.
Ти що, ніколи не гуляв? Ніколи, ніколи? Ну, я гуляв там, коли був зовсім маленький, з бабусею, з мамусею, з татком, але я не дуже люблю гуляти. Як? Ти що, не знаєш, що без прогулянки на свіжому повітрі ти не будеш розумним, не будеш кмітливим, тому що твій мозок також потребує свіжого повітря. І обов'язково треба гарно висипатися, а без прогулянок це неможливо. Та й скільки ти втрачаєш, коли ти не бавишся з друзями у дворі? Павлику, обов'язково виправляй цю помилку, обов'язково кожного вечора, кожного дня гуляй на свіжому повітрі. Знаходь час, щоб милуватися красою довкола. Так, і гуляти можна, і коли сонечко, і коли дощ. Бо моя бабуся каже, що під дощиком маленькі чоловічки підростають. Я думаю, що у вашому світі людей так само.
Павлик гречно подякував і знову ж таки чує над собою мамине. Павлусику, вставай! Сьогодні вихідний, ти до школи не йдеш, але щось твоя дрімота тебе захопила вже надто. Піднімайся, синочку, давай виходь на вулицю, подивись, яка чудесна погода. Павлик зірвався.
Залюбки, матусю,
Залюбки! Він швиденько поснідав і цього разу вибіг на вулицю так хутко, як тільки міг. Він взяв з собою кольорового м'яча, котрого колись подарував йому дідусь, і покликав усіх хлопчаків і дівчаток довкола, котрі на подвір'ї залюбки розділили з ним гру у футбола. Побуцали м'яча, тоді половили метеликів, тоді покружляли веселадом і поспівали веселої пісеньки, котрої, певна річ, навчив їх Павлусик.
Маленькі чоловічки до золотої річки збігалися юрбою і кликали мене. Країна чудернацька відкрилася зненацька, манила за собою, як диво осяйне.
Так і співали дітлахи у дворі. Ввечері солодка втома охопила хлопчака. Він набігався, надихався свіжого повітря, гарненько поїв, умився, взяв улюблену книжечку і ліг у ліжечко.
Сон дуже швидко захопив малюка. Павлусик спав солодко, міцно, набирався сил, ставав здоровішим, бо ви ж знаєте, дітлахи, що той, хто гуляє на свіжому повітрі, обов'язково буде міцним та здоровим. Тож будьте веселі, як маленькі чоловічки, і міцні та здорові, як Павлусик. Па-па, люблю вас, обіймаю. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.